Привіт! В цьому відео моє мнение про різні тренди, все, речі всякі, школа. Школа, я не думаю, як більшість людей, що школа не нужна, школа дуже погана. Я думаю навпаки, що школа, ну, по-перше, треба бути, хоч щось в голові мати, щоб потім кудись поступити. Ну, надо школа. Надо школа. Я кажу, школа це хорошо. Там, ну, к примеру, із таких банальних вещей для себе. Там будеш дружити з кимось там, ну, багато історій може получиться, всяке цікаве. Ну, єдине, саме головне, що від школи ти щось буде в тебе в голові. І тоді ти зможеш кудись поступити. Ось далі. Скибіді туалети, боже, хто їх придумав? Це така фігня. Просто ну, от. Мене однокласники всі просто про них бубніли, бубніли в прошлому году. Я думаю, боже, яка це фігня, це капець. Ну, чесно, ну, що це? Ну, це такий капець просто вообще, отаке. Те, що я малював скибіді туалета і всякі другі малюнки, що тут буде, це просто я малював, що це було в тренді, щоб не відставати. Ну, мені хоча й воно не нравилось, ну ладно. Дальше, Бравл Stars. Ну, Бравл Stars я розказував, я дуже любив у нього грати, це була моя любима гра до того моменту, як вийшов сезон, я не пам'ятаю це який, але це був сезон там, де боги. Не той, що зараз сезон, типа там дьявол і Бог. Но той сезон, що ну там просто боги, просто всякі отаке. І там було. Я заходжу, ну, типа, о, сезон новий вийшов, я і 15 минут назад, ладно, 20 минут пограв, потім пограв. Я заходжу, в мене тупо аккаунт заново. Це капець просто. Я, ну, аккаунт весь впусту. Ну, прикиньте, я грав, грав, у мене було 10 тисяч кубків. Це було, кстати, а, ну да, понятно, по якому сезону, це було літом. Було 40 персонажів. Ліга, яка не помню. Ну, отак, в мене був крутий аккаунт, я грав з другими там. Все в мене було хорошо. Я олд, кстати. Я олд по Бравлу, олд. І Отак. Про Бравл. Ні, не сказав моє мнение, я просто сказав, що я не граю. І, ну, в мене він є, і моє мнение, гра дуже класна, дуже. Прям вообще отака. Такі класні обновлення, часто, все там класно, все нове, щось цікаве. Wednesday. Wednesday, якщо чесно, якась фігня. Ну, не знаю чого, ну Wednesday, ну. Wednesday, ну, що, в чому прикол, я не понимаю. Так же саме Слово пацана. Це, ну, ви можете мене щас не понять, но Wednesday, Слово пацана, ще що там. Ну, може, ще щось, мені це взагалі не подобається. Така фігня, я кажу. Просто. Це повний бред. Дальше. Тапа лапки. Ну та. Короче, я тільки недавно, тиждень назад узнав, що вона така таба лапка, а не тапа. Короче, класна штука, але у мене вона дуже липка, бо якщо дуже довго і сильно жмякати, то буде липка. Ось даже можу зараз показати. Ось така у мене тапа лапка. У мене вона сама є, мені вона дуже подобається. Так. Квадробери. У мене не таке мнение, що прям надо їх мучать, убивати. Ні. У мене з одної сторони. З одної сторони, мені пофіг. Ну, хочуть, нехай займаються таким, ну, ділом. Ну, нападати на людей і отак на четвереньках бігать і їсти собачий корм. Ладно, ще там пригать, якісь трюки выполнять. Ну, це вообще. А з другої сторони, ну, прокачуєш гімнастику. Ну, прокачуєш гімнастику, ну це дебілізм. Якби просто без маски, просто отак якусь гімнастику, то це ще ладно. Тобто, в мене таке мнение. Якось трохи дурнувато. Не так, що прям капець, не так, що прям вообще хороше. Таке. Більше не дуже. Квадробери оці, квадрокоптери, блін. Дальше музика. Музика. Ви щас удивитесь, ну, музика це класно. Музика класна і Ну, музика, що можу сказати. От, наприклад, буває таке, що от я не люблю слухати музику. Ну, музика, я знаю, це дуже класно. От коли я бувало такі моменти, бувало, от я якісь пісні от і у когось виходили, чи я знаходив і слухав, слухав цілими днями. Ну, так. А музику я не люблю слухати, ну музика це класно. Я вважаю так, але я не люблю слухати, я знаю, як отак. Ще. Що? Кстати, може, кліп на цьому каналі випустити? А ну, як ви думаєте? Спочатку музику, а потім кліп. Ну, не кліп, а, коротше, ви поняли. А, не музику просто випустити. Кліп це вже. Ну, типа ж музика це я пісня, а потім кліп це вже до пісні відео ціле. Дальше. Standoff 2. Мені це якась фігня. У мене, да, теж однокласники всі грають, як і в Бравл. Ну, Standoff, ну. Я максимум скачував якийсь симулятор, мені друг показував, кукурузка. Що ти таке, ну, ножик якийсь на заставці. І там, типа, ти купляєш якісь кейси, якось так це називається в Standoff. І відкриваєш, там всякі ті речі випадають, оружие. І я грав, трохи пограв і удалив його. Дальше що? Ну, ще що можу сказати. Ну, то есть, Standoff, ну, мені не дуже, якщо чесно. Я його не люблю. Мак, ну, то есть фастфуд. Ну, дивіться. Зараз я вам объясню. Да, він смачний. Фастфуд, понятно. Це всі фастфуди смачні, но там немало корисних продуктів. І там якісь чи усилителі смаку, чи щось такого. І отак, якщо ти будеш дуже багато їсти, ну ладно, там раз в півгоду чи год я пробую Макдональдс. Отак. Або взагалі не пробую. Ну, отак. Ну, якщо фастфуд брати, то я дуже дуже часто його їм. Ну, не прям такий фастфуд, там піца, морозиво, там якісь цукерки, не прям такий, що бургери, кола і піца. Ну, піцу я сказав, але я не так її рідко їм, десь раз півтора місяці, місяць. Ну і коротше, Типа, можна їсти, ну, і оце той людина, яка буде питатися постійно фастфудом, бо, по-перше, ожиріння. Кістки, ну, наші м'язи будуть думати, що вони не потрібні і будуть розтікатися отак по всьому тілу на жир. І ожирінням страждає, як я пам'ятаю, 2 мільярда людей. І щоб привикнути до обичної їжі без оцих усилювачів вкусів, чи щось такого там. Я не пам'ятаю, чи півгода, чи місяць оце треба там домашню їжу поїсти, щоб, ну, ти домашня буде невкусна, якщо ти питаєшся, ну, отакой екстра продуктами, скажем, то понятно, що ти такий їсиш, та фу, що це таке? І тому треба місяць чи півроку, щоб, ну, щоб тобі було смачно їсти обичну їжу і не їсти фастфуд, привикнути до цього. Далі, що я думаю по поводу блогерів, ну, яких я дивлюсь? Я дивлюсь не А4. Не таких. Я поки що щас, ну, щас в мене дуже швидко міняється мнение. Взагалі, я не люблю блогерів дивитися, но цих я дивлюсь, почав дивитися. Ну, я їх давно дивлюсь, но більше почав дивитися за те, що вони поробки роблять. Це Афінка. Ну, я старі відео дивлюсь там Афінки, бо то, що нові мені зараз не цікаві. І Маша Лілпі теж те саме. Якісь нові відео хороші, но раніше було лучше. Хоча я даже не знаю, даже не знаю. З Маші Лілпі ще ладно. Ну, старі чи нові відео. Там ще нормально. А от Афінки вже нові відео якісь не дуже. Раніше були набагато лучше. Отак. Отакі мнения. Може, ще в шорті покажу другі свої думки. Всім до побачення. Отак, про що я думаю.